Карл Густав Юнг «Метаморфози душі та її символи». Тодішнє небажання і скептицизм до твору, який ніби свідчив про фантазію автора. Кожен із нас має індивідуальне несвідоме та архаїчне несвідоме, яке є в кожному з нас. Несвідомі сили – це невідомі сили. Образи снів слід розуміти символічно і брати у них прихований зміст. Думка залежить від мови, Болдуін. Думка в словах є інструментом культури. З часом ми збагатилися знаннями, а не мудрістю. Сон за Фрейдом – це спогад, видозмінений перенесенням у сьогодення. Здатність розуму виражати себе в символах. Враження продовжує працювати в несвідомому, створюючи символічні фантазії. Ідея Бога – це не тільки образ, це ще й сила. Емерсон: наші долі є результатом нашої особистості. Ми компенсуємо свої недоліки своєю уявою. Щоб був невроз, має бути конфлікт. Опір любові породжує нездатність любити, і ця нездатність діє як опір. Придушення стосується не завжди сексуальності, а інстинктів. Табу інцесту протистоїть лібідо і тримає його на регресивному шляху. Християнство є основою моралі, його зникнення було б божевіллям і розбещенням моралі. Усе лібідо є необхідним у боротьбі життя підкорятися поклику власної долі. Будь-яка регресія починається з алюзії, людина фактично вагається сказати так роботі адаптації, неможливості відповідати зовнішнім вимогам у своєму житті, повернення до інфантильності. Те, що виходить за рамки особистої свідомості, залишається неусвідомленим і з'являється в проекції, яка ніколи не є засобом зцілення, лише зовнішнім виглядом вона запобігає конфліктам і провокує неврози. Терапія повинна сприяти регресу. Вторгнення в несвідоме є реальною небезпекою для свідомості, коли воно не в змозі осягнути і інтегрувати зміст. Коли хворий не розуміє, ситуація критична, ураження свідомості несвідомим. Лібідо – об'єкт, заради любові якого варто жити. Жертвою людина спокутує страждання смерті. Обрізання замінює жертву дітей, як це робилося в минулому, жертвою крайньої плоті. Християнська жертва, яка стає відчутною ідея смертю людини, вимагає відмови від цілої людини, відмови від звернення до надземної духовної мети. Практика науки – це не змагання за правоту, а робота, яка сприяє збільшенню та поглибленню знань.